Втомилися від вічних кішок-мишок у стосунках? Хочете переписати цей сценарій? Ось три практичні кроки, які змінять усе.
Окей.
Поміть цикл. Розпізнайте ті моменти, коли починається ця погоня-відступ. Хто тікає, хто переслідує. Просто поміть це. Усвідомлення вже половина перемоги.
Що ти кажеш?
Зрозумій себе і зміни реакції. Якщо ти тривожний, вчись заспокоювати себе, дихай, веди щоденник. Якщо ти уникаючий, тренуй вразливість, будь присутнім навіть на десять відсотків довше, ніж хочеться.
Абракадабра, ama unana.
Встанови нові правила, відмовтеся від звинувачень. Скажи: "Я почуваюся самотньо, коли ти мовчиш", замість "ти завжди мене ігноруєш".
Чого ти психуєш?
Встановлюйте межі для конфліктів, домовлюйтеся про паузи, плануйте емоційні зустрічі.
All right, all right, all right.
Навіть п'ять відсотків більше безпеки у ваших реакціях, і динаміка стосунків починає змінюватися. Це не миттєво, але помітно. Хочете дізнатися більше про ці кроки і глибинне зцілення? Слухайте повний випуск подкасту «ПсихоЛогічно».